Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, малюка сина, тата і маму. Давайте полічимо їх. Один, два, три. Розгляньте сонечок. Покажіть, де малюк син. Чому ви так вважаєте? Тому що він маленький. Скільки всього сонечок? Три. Хто найбільший? Тато. Хто менший за тата? Мама. Хто йде першим? Тато. Другим. Мама. Третім. Син. Комахи розмістилися відпочити на галявині. Де син? На пеньку. А де мама? Під ялинкою. Де тато? Між ялинкою і пеньком. Дітки, подивіться, які гарні квіти з'явилися. Давайте розглянемо квіти. Що ви помітили? У них у серединках цифри. Давайте розсадимо квіти. Яка квітка буде першою? Із цифрою один. Яка друга? Із цифрою два. Яка квітка буде третьою? Із цифрою три. Розгляньте комах сонечок. Їх треба посадити кожне на свою квітку. Для цього полічимо крапки у них на крильцях. Скільки крапок на крильцях у сина? Одна. На якій квітці він сидитиме? На квітці із цифрою один. Скільки крапок на крильцях у мами?
Дві. На якій квітці відпочиватиме мати? На квітці із цифрою два. Скільки крапок на крильцях у тата? Три. Де сидітиме тато? На квітці із цифрою три. Дітки, подивіться, де це ми опинилися? На галявині. Тут багато комах. Давайте порахуємо їх. Скільки метеликів? Один, два, три. Всього метеликів три. А скільки бджіл? Один, два. Всього дві бджілки. А скільки гусениць? Одна. Комах сонечок. Один, два. Всього сонечок два. А равликів скільки? Один. Мурах скільки? Один, два, три. Всього три мурахи. А павуків? Правильно, один. Чию родину ведмедик зустрів на галявині? Родину сонечок. Скільки їх було? Три. Хто був найбільший? Тато. Хто був найменший? Синок. Скільки крапок на крильцях у сина сонечка? Одна крапочка. А у мами дві. У тата три крапочки. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!